З Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Вифлеємі благослови усіх нас нині. Пошли нам мудрість, згоду, вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, благословити Україну. Хай нам радість усміхнеться. Христос рождається!
Славімо Його!
Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж вони родиться Бог. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж вони родиться Бог.
Зірка засяяла в небі України, довгождану волю принесла. Це нам подарунок Божої дитини. Це Господня ласка нам зійшла. О Ісусе, милий, молиться Вкраїна, найщирішу вдячність воздає. О, дитятко Боже, Ти є Бог й людина, нам благословення дай своє.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку.
Грошей, Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Ластівочка. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, будемо у серцях всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає! Славімо Його!
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Буде тобі враже, буде тобі враже, буде тобі враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. На порозі новий рік, новий рік, Не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога Україну йде.
Ісусик маленький не спить, дрімає, своїми руками весь світ обіймає і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Славімо Його!